Друзі, усім привіт! До нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Мама не хотіла боротися з залежністю свого нового чоловіка, а підтримувала його. Доводилось цілі дні та деякі ночі проводити на вулиці, іноді спати на лавочці. Що ж, друзі, пропоную прослухати цю історію. Е, вона вже обіцяє бути досить цікавою, тому приємного вам прослуховування. У нас маленький колектив, дві баристи та посудомийка. Ми працюємо в маленькій кав'ярні, всі клієнти постійні, ми знаємо їхні імена, фамілії, місце роботи та повну біографію. Саме тому ми одразу помітили дівчину-підлітка, яка прийшла вперше. На вулиці йшов дощ, а вона прийшла в тоненькому одязі. Дівчина попрохала принести їй води, адже вона безкоштовна. Ми не вигнали її, але могли, вона нічого не замовила, просиділа просто так. Хазяйка за таке могла нас насварити. Гроші дівчина давала затерті. Складалося враження, ніби вона носить їх в кишені впродовж дня. Дівчина приходила регулярно. Спочатку бачили її по вечорам, вона приходила з книжкою або альбомом та олівцями. Дівчина не розмовляла з нами, просила води чи чаю і сиділа до закриття. Потім дівчина приходила до відкриття в кав'ярні. Ми відкривали заклад, а вона вже сиділа на сходах, чекаючи нас. Дивна поведінка. Я поставила собі за мету розговорити дівчину. Я зайшла здалеку, похвалила малюнок, спитала про книгу, долила в чай води. Через тиждень дівчина розговорилася. Вона потихеньку ділилася подробицями свого життя. Біда підкралася непомітно. Мама дівчини зустріла нового чоловіка. Вони швидко побралися, три місяці жили добре, але чоловік почав пити. Він випивав одну пляшечку хмільного в тиждень, потім раз в три дні, а потім пив все, що горить кожен день. Мама не хотіла закінчити ці стосунки, вона боялася залишитися самотньою. Дівчина відчувала відразу до відчима. Їй не подобало, не подобається кожен день дивитися на хмільне обличчя дорослого чоловіка в, ан, в неадекватному стані. Відчим може кричати на неї, кидати посуд чи виганяти з квартири. Мама намагалася протистояти чоловіку, в неї не виходило. Він вважав квартиру своєю і дарма, що прийшов жити до жінки з дитиною. Мама швидко здалася, вона почала підтримувати чоловіка в його залежності. Тепер дівчина дивилася на двох неадекватних людей кожен день.
Робити уроки вдома неможливо. Батьки постійно смикають дівчинку, щоб вона виконала їхні доручення. Як відмовити двом дорослим, неадекватним людям? Уроки робила вночі і навіть тоді не завжди вдавалося. Відчим міг проснутися посеред ночі, прийти до дівчини та почати збирати її речі в сумку. Дівчина не витримала, вона вдень йшла з дому, сиділа на вокзалі, в парку або в чужому дворі, вона проводила на вулиці більшу частину дня. Бувало, спала на лавочці, бо не знала, куди піти. В якийсь момент дівчина придумала малювання перехожих за невеликі гроші. Вона брала п'ятдесят гривень за малюнок. В день заробляла сто п'ятдесят — двісті гривень. Гроші берегла, не витрачала на дрібниці. Зараз йдуть дощі, вона не може займатися улюбленою справою. Вдома життя теж немає. Чесно кажучи, надзвичайно складна ситуація. Дівчина хороша, шкода, їй не пощастило з батьками. В тебе є ще родичі, окрім мами та відчима? Поцікавилася я. Так, дівчина зробила глибокий вдих і повільно видихнула. Бабуся. Вона старенька, я їй нічого не говорю, не хочу хвилювати, розумієш? Але ж не можна постійно так жити. Ти ще дитина, повинна бути вдома, вчити уроки, гуляти з друзями і весело проводити дитинство. Може, спробуєш попрос... попроситися до бабусі? Дівчина обіцяла подумати. Після розмови вона зникла на тиждень. Я сподівалася на краще, але могла статися щось погане. Батьки в дівчинки не взірець порядності та доброти. Хто знає, що їм в голову прийшло. В кінці тижня дівчинка прийшла з пиріжками та яблуками. Вона виглядала краще. Синяки під очима зменшилися, колір обличчя покращився, а губи розтяглися в легкій посмішці. «Дякую тобі», – сказала дівчина. «Я прослухала твою пораду, бабуся дозволила до неї переїхати, з нею взагалі проблем не було, а от мої батьки не хотіли мене пускати, вони настільки гучно кричали, що мене заклало в вухах. Як ти вибралась з тієї, з тієї квартири?» Дівчина знизила плечима. Я зібрала портфель та втекла в чотири ранку. Вона, Вони забрали в мене ключі і заховали. Я здогадувалася, що вони здатні на таке, тому зробила копію. В чотири ранку в суботу тихенько дістала ключі і втекла. Речі зібрала заздалегідь, ховала їх за ліжком. Залишилося тихенько дістатись, дістати портфеля та втекти. Дівчина підсунула до мене пиріжки та яблука. Пригощайся, це подарунок від бабусі.
Що ж, друзі, історія сумна, але з хорошим, мені здається, кінцем. Точніше, це лише початок для дівчини. Діліться своїми враженнями в коментарях та підписуйтеся на нашу сторінку, щоб не пропускати такі цікаві історії.